І росіяни зі своєї території збили ще й український літак. У штурмовик Су-25, що виконував бойове завдання над територією України, влучила ворожа ракета. Повідомлення різняться, але є припущення, що ця ракета була класу повітря-повітря, тобто постріл виконували з літака. В РНБО стверджують, що ракета вийшла саме з російської території. Це був уже другий за останню добу військовий український літак, який потрапив під обстріл бойовиків. Тим часом на території України розвідка зафіксувала появу одразу кількох мобільних груп озброєних людей у військовій зеленій формі російського зразка і, ясна річ, без жодного розпізнавального знаку. Ці загони, стверджують у Радбезі, мають у розпорядженні реактивні системи залпового вогню.
Система залпового вогню «Град» стріляє по українській території. Це відео виклали росіяни, жителі прикордонного селища Гукове. Один з них сам прохоплюється, звідки стріляє «Град».
Вот так вот весело в городе Гуково, ребята. Град.
А пізніше росіяни обговорюють цю стрілянину в соцмережах і пропонують авторам відео видалити його, бо це прямий доказ агресії Росії.
Годі зливати інформацію, як ви не розумієте, нам і так ніхто не вірить, ще ви прямі докази кидаєте, що Росія нападає на Україну. Видаліть, будь ласка, думайте головою.
Знайти місце, звідки знімали «Град» в інтернеті не складно, усього 4 кілометри від державного кордону. Судячи із ракурсу зйомки, стріляли на схід чи південний схід. Саме там зараз перебувають сили АТО, які намагаються втримати контроль за кордоном. Виходячи з дальності стрільби «Градів» 40 кілометрів, обстрілювати могли і найближчий Червонопартизанськ, і прикордонний Довжанський, і навіть багатостраждальне Зеленопілля. У Раді нацбезпеки і оборони Росію поки що не звинувачують. Кажуть, вивчають відео.
Зараз також йде робота над тим, щоб це відео проаналізувати і дійсно зрозуміти, чи дійсно це робилося з території Російської Федерації. Якщо буде це підтверджено, воно обов'язково війде до складу тих матеріалів, які підтверджують російську підтримку терористів.
Військові експерти, проаналізувавши відео та карту місцевості, підтверджують ТСН, стріляє «Град», ймовірніше по території України. Але довести це вкрай важко. Безпілотників, які б могли знайти дислокацію «Градів», немає. Супутникові фоторозвідки інших стран дають тільки тоді, коли їм це вигідно. Стара система звукометричної розвідки розвалена, нова не починала працювати.
Але де-факто цей комплекс, який називається «Положення 2», комплекс звукометричної розвідки, фактично він прийнятий на озброєння української армії рік тому, але серійно не виготовляється. І це якраз достатньо суттєва проблема.
Перелітають через український кордон не тільки набої «Граду». Російська авіація збила штурмовик Су-25 Збройних сил України, що виконував завдання на території нашої країни. Льотчик катапультувався, його евакуювали в безпечне місце. Вояк цілий та неушкоджений. Між тим, РНБО сьогодні офіційно підтвердила присутність в Україні військовослужбовців у формі Збройних сил Російської Федерації без розпізнавальних знаків.
Зокрема, така група була помічена в районі населеного пункту Ізварине.
Угрупування має на озброєнні артилерію та установки «Град».
Українські військові експерти порівнюють провокації на кордоні з діями нацистів напередодні нападу на Польщу. Німці також перевдягалися у польську військову форму, нападали на власні прикордонні пункти та навіть підкидали трупи. В 39-му все це призвело до початку Другої світової війни. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, СПЕЦКОР, 2+2.